Грегорі, я отримала твоє повідомлення. Де ти є?
Кесі, я у пастці, я у завалах під гоночним треком.
Під Роксі з Корагоном? Люблю Роксі з Корагін.
Мені байдуже, допоможи мені, прошу, я можу померти.
Гаразд, Грегорі, спокійно, я тебе витягну. Чіка, що з тобою?
Нетфлікс.
Я добралась до Монті-Гольфу. Ще я знайшла фас-ключ.
Кльово, у мене є фаз-дзигар.
Фас-дзигар звучить кльово.
Так.
Ну що ж, давай.
Бери маску.
Ох, вітаю.
Бери вже маску.
Окей, що це? Фасхаря? А, це боляче.
Невірно, це пристрій для інтеграції справжнього світу в розширені нейронні мережі. Я вставив чіп вам в мозок.
Що? Нащо? Хто ти?
Я вручайло, я виручаю.
Ані скільки?
За допомогою цієї маски ви можете ремонтувати безпекові вузли, проходити крізь стіни та безіменний за деви.
Ох, клас, ходьба Крістіни. Безіменний?
Я тебе зараз піймаю. Ага, вже не втече.
Просто не буду вдягати.
Мене так просто не здихатись.
Ах, от стерва. Де ти? Усе ще в дорозі?
Так, біжу так швидко, як можу. Я на візочку.
Окей.
Тут доволі круто. Воно розповідає про те, як Монті потрапив до гурту.
Мені однаково.
Він починав як музикант-одинак, а потім Бонні такий: тримай мою бас-гітару.
Чудово, скажи, коли будеш на місці.
Саме тому Бонні більше не в гурті, а Роксі його підстригла. Вона така кльова. Ох, візочок щойно від рейки. <gasps> Роксі, усе гаразд.
Ні, мене розчавив фазнавантажувач.
Це жахливо. Як таке сталося з моєю улюбленицею?
Завжди. Я впізнала твій голос. Ти Кесі, дівча без друзів.
Так. Ну, ти мій друг, так?
Ага.
То як ся маєш до теперішніх обставин?
Ну, все було чудово, поки цей доб Грегорі не збив мене картом. А в тебе як? Може, знайшла нових друзів?
Е, Г- Грегорі мій друг.
І я розчарована.
Я можу чимось допомогти? Може, пересунути навантажувач?
Ти не маєш ліцензії на фазнавантажувач. Я маю, але на превеликий жаль, мене розчавив цей фазнавантажувач. Кесі, я відчуваю такий великий імітований біль.
Схоже, у мене не залишається вибору.
Це що, фаздробовик?
Грегорі, я на місці. Де ти є? Грегорі?
Ти врятувала мене.
Ні. Ти не Грегорі.
Е, ще я Грегорі.
Ти брешеш.
Добре, я не Грегорі. Я тебе зараз вб'ю. Е!
Кесі, тікай швидко!
Роксі, ти тут.
Звісно, я тут! Схоже, ми справді кращі друзі! Я винесла важливий урок з твого.
Кесі, ти є? Це я, справжній Грегорі.
О, господи, Грегорі?
Я тебе зараз вб'ю.
А!
Freddy Fazbear's here to rock. Yeah. Chuck E. Cheese can suck my cock, cause we're awesome. We're top of the line, yeah, we're awesome. Now it's party time, so come on! Freddy's front stage taking the mic. All right. Roxy's looking good all night. I'm the best. Chica shreds and shakes the air. And Monty is also there.